На Закарпатті продовжує працювати перша вітрова електростанція. Про це повідомляє прес-служба Держенергонагляду. Наразі це тестовий режим. Обсягу електроенергії, який буде вироблятися, достатньо для щорічного забезпечення 50 тисяч домогосподарств. Крім вітру, Закарпаття має ще більш наразі популярні відновлювальні джерела електроенергії.
Ми володіємо сонцем, водою і вітром. Відповідно, кожна громада на своїй території має визначитись із тим, які відновлювальні джерела електроенергетики вона у себе може розмістити. Чи це сонце, чи це вода, чи це вітер. Відповідно, маючи стратегію кожної з громад, стратегія, яка обговорюється з самою громадою, ніхто її не нав'язує. Жителі даної громади приймають для себе рішення, як їм жити і в яких умовах їм жити.
Залежно від того, як визначаться громади, і залежатиме загальна стратегія регіону, запевнив Роман Сарай. Поки ж в області домінує сонячна енергія.
Сонячні панелі більш перспективні.
Вітряки і сонячні панелі.
А чому інші відкидаєте?
Ну, малий об'єм води для гідростанції, мені здається, а за сонячними панелями і вітряками майбутнє.
Ну, це часто може бути емоційний сонячний. Сонячні, які розміщуються на дахах, тобто промислових об'єктах, і які, ну, мають, ну, величезну ефективність, і де не треба, вони є технонізовані, тобто для, ну, таких площ, урбанізованих міст і так далі, ефективні. Якщо пройтися Ужгородом, то дуже багато мають будівель такі сонячні панелі.
Що стосується електропанелей, звичайно, зараз температура така, і йде, ми йдемо, насуваємося до Африки більше, то, звичайно, актуальна, але як архітектор я відчуваю, що поки не розроблена гарна технологія розміщення сонячних панелей на дахах.
Якщо 2021 року сонячних панелей вдома у краян було 2744 одиниці, сьогодні цей показник сягнув 5 тисяч установок. Закарпаття серед лідерів України за показником збільшення динаміки попиту населення на встановлення гібридних сонячних електростанцій у приватних домогосподарствах.
Оці 5 тисяч побутових користувачів, які встановили у себе сонячні станції до 10 кВт, виробляють у сонячний день близько 140 МВт. Тобто це близько 60% в день виробляється електроенергії за рахунок саме побутових користувачів, які поставили в себе маленькі сонячні панелі. Навряд чи кожен із них усвідомлює, що він виробляє в обідній перерву в сонце, коли сонце високо і добре світить, виробляє для себе і ще для 10 своїх сусідів електроенергію.
Враховуючи, що їх є 5 тисяч і вони виробляють 140 мегаватт, якщо їх збільшити в рази, ми можемо говорити про те, що Закарпаття в літній період пори року і, відповідно, коли є хороше сонце, може бути повністю забезпечено електроенергією.
Зараз черга на встановлення сонячного обладнання становить до 3 місяців, і в області вже є більше 30 заявок.
Закарпаття вже давно зустрілося з сонячними електростанціями. Ще спочатку, коли були оплати по зеленому тарифу, люди досить так активно встановлювали собі сонячні електростанції для власного споживання, а також під продаж надлишків по зеленому тарифу. Станом на зараз така проблема в енергетиці спонукала новий вид такий сонячних електростанцій, а саме гібридних, де є системи накопичення, які можуть безперебійно живити житлові будинки, підприємства та інші комунальні заклади і так далі. Тому це вже знайома для закарпатців знайома тема. Дуже багато звернень, замовлень, заявок із різних куточків Закарпаття. Але скажу відверто, що так бачу слабкі такі райони – це Рахівщина. Ну, зрозуміло, там інсоляція сонця в рази менша, наприклад, від Берегівщини або Виноградівщини. Але все рівно я можу сказати так відверто, що вся область, всі дивляться, всі розуміють, всі консультуються, всі бачать, яка зараз ситуація. Тому тим більше, що є хороші фінансові інструменти, є кредитування і так далі. Тому це хороша річ.
Сонячна енергетика – це не лише економія і турбота про навколишнє середовище, а й хороший заробіток. Крім того, вона гарантує енергетичну децентралізацію і безпеку.